Привіт! Мене звуть Вікторія Хмельницька, мені сорок сім років. Я українська акторка. Я маю дві профільних освіти. Першу я здобула далекого дев'яносто дев'ятого року, це було Київське училище естрадного та циркового мистецтв. Я за фахом артистка розмовно-вокального жанру. дві тисячі тринадцятого року я здобула освіту акторка та дикторка кіно. Навчалася я в Київському університеті культури та мистецтв. Чи є у мене фільмографія? Є. Я почала зніматися далекого дві тисячі сьомого року. Здебільшого це були епізоди. Але на сьогодні моя фільмографія нараховує близько двадцяти епізодів у серіалах та кіно. Зазначу, що я переважно займалася тонуванням та озвучуванням фільмів. Я думаю, що це помітно по моїй вимові, взагалі по поставі і по мовленню загалом. Я із того, що я пам'ятаю на сьогодні, на зараз, це детективи, суперкопи, і ще, мені здається, був фільм «Серце матері» або «Доля на ім'я Любов». Я взагалі дуже люблю кіно, дуже люблю жанр комедії. Однак, насправді, готова грати у будь-яких проєктах, тому що це надзвичайно цікаво. На сьогодні я є тренеркою з мовлення, тренеркою з ораторської та акторської майстерностей, тренеркою з дублювання. І ще я наразі озвучую, дублюю та тоную кіно. І дуже-дуже це люблю. Нині я так само веду в Інстаграм блог. У мене близько п'ятдесяти тисяч підписників. Тож я буду дуже рада повернутися в кіно. До зустрічі!